Прибутки від заморожених російських активів таки передадуть Україні. Посли ЄС погодили заходи щодо надзвичайних надходжень від заморожених російських активів. Це останній крок для введення механізму у дію. Наступного тижня угоду підпишуть міністри фінансів ЄС. Отримані кошти підуть на підтримку відбудови та військової оборони. Це зазначили у бельгійському головуванні у Раді ЄС.
Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президента України, з нами на зв'язку. З нею цю тему обговоримо. Наші вітання. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, чи можна вже зараз зробити більш конкретний прогноз щодо того, як саме буде виглядати, скажімо, реалізація ось цього рішення? Мені про механізм йдеться і так само про час.
Справді, Європейський Союз через майже 8 місяців активного обговорення питання використання прибутків, які генерують російські суверенні кошти в західних юрисдикціях, нарешті схвалив план використання прибутків від заморожених активів для закупівлі зброї для України і інших гуманітарних потреб. 27 послів блоку схвалили направити доходи, отримані від інвестування знерухомлених російських грошей в Бельгії. І сума таких доходів становитиме від 2,5 до 3 мільярдів євро на рік. Після місяців наполегливих переговорів столиці нарешті схвалили угоду, яка відкриває шлях для Європейського Союзу використовувати ці гроші для України і використання можливе для купівлі боєприпасів, передачі їх в Україну. Мова йде про 90% від суми, яка залишиться після утримання Єврокліром комісії за управління цими доходами у розмірі 0,3% від суми, та 10% йде в бюджет Євросоюзу і може бути використано для гуманітарних потреб. План Європейського Союзу пропонував нейтральним країнам, таким як Австрія, Ірландія, Мальта і Кіпр, можливість відмовитись від купівлі зброї. Червона лінія для цих країн. Вони можуть обмежитися, власне, наданням гуманітарної допомоги. Звісно, така угода є кращою, ніж нічого, але і Україна дякує партнерам за таке рішення. Але для України було би краще, якби такі доходи можна було б передавати з російських активів, які зберігаються у всіх фінансових інституціях Євросоюзу, а не тільки в Євроклірі. Адже прийняте рішення стосується лише 192 мільярдів євро, якими володіє на сьогодні Євроклір, це бельгійський депозитарій цінних паперів. Тоді як у фінансовій системі Євросоюзу зберігається щонайменше 220 мільярдів євро. Такі доходи включали би і 5,2 мільярди євро, отриманих Єврокліром від користування цими грошима в 2022 і 2023 роках. Тобто сума майже дворічних доходів залишається для потреб Єврокліру в якості буферу під покриття теоретичних юридичних ризиків, які, зі слів Єврокліру, вони очікують від Росії. Тобто в той час, як в Україні Гинуть матері з дітьми на руках від ворожих обстрілів, стираються з лиця землі міста і села, тероризують нас блекаутами і щоденними знищенням енергетичної інфраструктури фінансисти, для яких є зрозумілою лише мова грошей, адже їхні сім'ї не під загрозою, їхні діти граються і вчаться не в бомбосховищах, їхні чоловіки не гинуть від ворожих куль, зберігатимуть 5,2 мільярди євро закумульованих під юристів, які очікують якихось позовів від Росії в далекому майбутньому. Тому ці гроші не можуть бути витрачені на купівлю зброї, щоб захистити українців. І такі доходи насправді є тим самим мінімумом, які можуть догенерувати ці кошти. Адже мова йде про стандартну ставку під депозити, які зберігаються в європейських банках, це біля 4%, тоді, коли ці кошти можна було б вкладати в більш ефективніші фінансові інструменти і отримувати від 5 до 15 мільярдів в рік. Але маємо, що маємо. За таке рішення, звісно, ми вдячні. Проте я хочу тут відмітити те, що ця ініціатива, вона є окремою від більш широкомасштабної ініціативи Сполучених Штатів Америки щодо повної конфіскації активів для підтримки України. І Україна наполягатиме на повній конфіскації і продовжуватиме працювати з нашими партнерами, щоб тема повної конфіскації не забувалася і не припинялася. Тобто на сьогодні цей крок не був підтриманий, звісно, Європейським Союзом, урядами країн Євросоюзу через побоювання щодо юридичних, фінансових наслідків, але на сьогодні у нас є чітка позиція щодо юридичних наслідків і є висновки провідних юридичних радників, академістів, тих, хто займається практичною діяльністю, щодо того, що ці юридичні стурбованості можна адресувати. Тому не питання в юридичних наслідках, а питання в наявності політичної волі. Ну, на сьогодні поки такої волі не маємо, але ми працюємо. Те, що потрібно відмітити, що під час переговорів у Брюсселі столиці чинили тиск на Бельгію, щоб вона направила й податкові надходження від прибутків від цих активів, які у 2024 році склали близько 1,7 мільярдів євро. Тобто ці кошти справедливо наші партнери вимагають, щоб ці кошти теж працювали на Україну і були направлені Україні. І дипломати звинуватили уряд у Брюсселі в такому бухгалтерському трюку, фактично подвійному підрахунку своїх внесків у зруйновану війною країни.
Ось така ситуація із цими доходами. Ми маємо надію, що на саміті в Італії в червні місяці Великої Сімки все-таки буде прийняте більш глобальніше рішення і питання або конфіскації цих активів, або більш ефективніше використання цих активів все-таки ще на порядку денному, і воно буде обговорюватися в червні.
Ну, США виступають за повну конфіскацію, але ж в США згенеровано значно менший обсяг російських коштів, наскільки я розумію. І тому, власне, питання тут тільки до Європи. Чи може тут позиція США якось перемінити думку Європи на користь повної конфіскації активів, які зберігаються в європейських установах?
Ну, насправді у США є тверда юридична позиція. Норми міжнародного права дозволяють повну конфіскацію. Є доктрина, яка називається контрзаходи, яка дозволяє зняти суверенний імунітет, яким на сьогодні користуються російські суверенні кошти, у відповідь на війну агресії, акт агресії, спричиненої державою-агресором. Тобто така юридична можливість є, і справедливо США наполягає на дотриманні норм міжнародного права і використанні цієї доктрини. Так, звісно, аргументи, що в Сполучених Штатах, в самих Сполучених Штатах є значно менше цих активів, там біля 5 мільярдів, є думка від 5 до 8, різні посадові особи штатів різну цифру називали, але воно все рівно є значно менше, ніж те, що зберігається в Євросоюзі. Проте не слід забувати, що кошти, деноміновані в доларах, також є і в європейських фінансових інституціях. Тобто теоретично Штати могли би претендувати і на конфіскацію тих коштів, які зберігаються в тому ж Євроклірі чи в інших фінансових інституціях, але деноміновані в доларах, не в євро. Тому можна говорити, що ця сума становитиме там кілька десятків мільярдів доларів, якщо ми будемо рахувати не тільки в юрисдикції штатів, а взагалі в такій валюті, як доларах, в інших юрисдикціях. Щодо штатів, також нагадаю, що там прийнято разом з фінансовою допомогою бюджетною для України прийнято законодавство спеціальне, яке дозволяє конфіскацію російських активів в Сполучених Штатах Америки. І на сьогодні, наскільки мені відомо, триває обговорення імплементації цього законодавства на рівні адміністрації. І, звісно, Україна пропонує включити нас теж в ці консультації, в ці дискусії, адже наша думка має бути почута.
Дякуємо.
Спасибі вам. Та Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президента України, про рішення про конфіскацію російських активів на користь України.